Ви ноги трошки так ширше, ширше, бо рояль це не влізе. Та ноги ширше, та завалите, чекайте. Стоп, лягайте. Ні, та як заберу, ви що? Я ж приніс, аби ви лягнули. Та як мене боїтеся? Не бійтеся, лягайте, давайте. Тихо. Люди добрі. <laughs> А що ви ся намощуєте, та гіби на спані? Трохи ноги ширше, тут во собі прямо. Так, а ви тут во пальчиками перебираєте від октави верхньої до нижньої. Під ваші оплески. Три-чотири, поїхали. Їдем, їдем. Підтримайте оплесками всі-всі. Видно, що люди дома займаються. Але хлоп зголоднів, хоче грати на весіллю. І ваші оплески! Оце я розумію. Молодці. Ви коли-небудь на акордеоні грали?
Без питань.
Поплескайте, це вже заслуговує оплески. Добре. Ви сідайте на коліна собі сюди і ноги закиньте сюди. О, так, так, так. Ви трошки ноги ширше. О. Берете даму тут во, а цю руку попід ноги. І такоє міхом. Туди, сюди, туди, сюди. Годен, але ще дивіться, ви не піддирайте догори. Просто ноги докупи стуляйте до живота, так? А ви розслабтеся, бо буде мужчині тяжко. Хлоп не перший раз грає, він знає, що робить. Поплескайте. І під музику. Три-чотири. Поїхали. Та грайте, міхом тягайте трохи. О, о, о. О, бодай на пів, бодай на пів, бо на цілий вже ні. Супер! Підтримайте, підтримайте. О! О! Та ваш щедрик, ого-го! А ви кажете, видите? Ваші оплески, акордеон! Ну, ви молодець. Просимо вас присідати. Ще раз оплески, акордеон. Супер, ви молодець. Зараз, Андрійчику, у вас дуже такий легкий інструмент, щоб ми вас не напрягали. У вас буде скрипка. Сідайте на коліна. Ви що, грали? Що ви так все смієте? Ви і не перший раз дивлюся, ви вже знаєте, що куди. Андрійчику, тримайте. Руку тримайте отак. А ви тут, во, Андрійчику, скрипку собі тягайте смичком. Зрозуміли? Так, та то іронія в тому, що то скрипка, ще й сестра. Ваші оплески, поїхали. І під музику.
Люди добрі, ти так якби дрова різав. Та швидше перебирай. На зуби вважай. Ваші оплески. Будемо грати на саксофоні, я вам вже попереджу. Тихонько, все добре, та не бійтеся. Ану підтримайте оплесками, ну перший раз саксофон. Вставайте, вставайте. Та так, так, вставай сюди ближче. Не бійтеся. А що ви ся тішите так? <laughs> Добре, давайте руку сюди, тримайте тут, покажіть свої пальчики. Болота нема, ні, чистенькі. Значить, берете до рота і грайте на саксофоні. Трошечки рухайтеся собі, добре? А ми підтримайте оплесками ще раз. Три-чотири, поїхали. Ваші оплески, саксофон. Ви молодець, просимо вас присідати. А у вас дуже класний інструмент гітара насправді. Що ви ся облизуєте? Лягайте боком. На яку руку ви граєте?
На праву.
Правша. Чоловік грає на праву руку, лягайте направо. Ви наліво йдете, він хоче направо грати. Але до гостей передом. Ну, та гітара. Добре, я думав, ви знаєте. Ага, то ви перший раз, то все тяжко. Так. Зверни її трохи на бік. Тримаєтеся? Добре. Тут во тримайте за гриф, аби не впустили. І тут во собі пішли так і на гітарі. Три-чотири, поїхали. Молодці, потім дограєте. Як ви думаєте, що у вас може бути?
Барабан.
Барабан. <laughs> Прошу. На живіт. А ви якось інакше знаєте? Ага, я думаю, може, ви щось по-своєму таке придумали. Лягайте.
Та ви вже і не перший раз. Чого ви брешете? Ви вже професіонал. Не бійтеся, лягайте ноги ширше, бо вище барабан не влазить. Значить, в тебе руки тяжкі. Ні, по нирках не бити, тільки по барабані. Отако. Знаєш ти? Та й що, що сестра? А то барабан. Зрозумів? Три-чотири. Під ваші оплески. Поїхали. Молодці, просимо вас туди. Ну, а зараз ми будемо грати всі разом. Диригує Віталік, виступаєте ви всі. Вступає акордеон. Поїхали. Та грайте, міхом тягайте трохи. О, о, о! О, бодай на пів, бодай на пів, бо на цілий вже ні. Супер! Підтримайте, підтримайте. О! О! Та у вас ще дриг ого-го! А ви кажете, видите? Ваші оплески, акордеон! Ну, ви молодець. Просимо вас. Так, поїхали. Вступає скрипка, гітара, бубень і фортепіано. Поїхали всі разом. Поїхали. Бубень, ну! О, пошла жара. Йо-йо-йо, акордеон! Йо! Фортепіано, йо! Ха-ха, давай. Ну, молодець, розійшовся. І ваші оплески. Дівчатка, ми зараз з вами зробимо пародію. А що у вас аж двоє? Значить, нам потрібно ці капрони поки що вдіньте хлопцям на голову. Вдіваємо на шию аж до кінця, до кінця. Не до нижнього, лише на шию. Перше собі на руку, а потім вдіваємо на голову хлопцям.
Хлопцям вдівайте на голову. Хлопці, ви поможіть. Хлопці, поможіть дівчаткам, щоб вони вам оділи. Ні-ні, трошки. Так, так, добре, але ще донизу, аж самого низу, до кінця сунем. До кінця на шию, на шию. Бо то ще, аби того не було зверху пиптика. Але не подріть, будь ласка, не подріть капрони. О, дивіться, так як тут, о, супер, молодець. Добре, не подріть, най буде, супер. Хлопці, що, чи буде цього року? Та перше на руку, а потім на шию скоренько. Люди, давайте, пхайте вже, пхайте до кінця. Ви перший раз, та? Лише не подріть. Так, що там? Чекайте, зараз трошечки. Поможіть, будь ласка. Видите, ви хотіли окуляри, та й що би сте зараз окулярами виділи? А в принципі, ми вам поверх колготів окуляри уліпимо. <laughs> Ну, це капець. Добре, най буде і так, біда брала, бо то буде довго. Добре, поки що най буде так. Все, супер. О! То ви новий Фантомас з хоботом. Ще не видів такого Фантомаса з хоботом. <laughs> Чекайте. Я перепрошую. Чекайте, дивіться тут во. Ще раз. Я мушу то поставити на сторінку. Бо я ще такого не видів. Всьо видів, но такого не видів. Я вам дякую. Добре. Хлопці і дівчата, слухайте тепер уважно. Хлопці, руки назад за крісло аж. Дівчатка, дівчатка, та що ви се радите, слухайте мене. Не на швидкість, дуже помало, бо то болюча процедура. Помало, не спішіть, беріть зверху за той пиптичок і будемо полегосеньки, по чуть-чуть підтягати догори. Помало, помало, не спішіть, тягнем, тягнем. О, трошки тягнем, тягнем. <laughs> Оце краса. Помало, помало. Та помало, не спішіть, помало. Тягнемо, тягнемо. Ну це капець. Поїхали, поїхали, тягнем, тягнем, тягнем. <laughs> Ну, ну! Ще трохи. Ну, ви молодець. Ну! Люди добрі. Є! Оплески!